Посівні площі озимого ріпаку в Україні сягають одного мільйона гектарів, тож ріпак є однією з ключових озимих культур. Компанія Summit-Agro Ukraine вітає всіх аграріїв, хто зацікавлений цією культурою, і представляє широку лінійку продуктів для захисту ріпаку. Це гербіциди, інсектициди, фунгіциди, регулятори росту, біостимулятори та ад'юванти. В цьому відео ми розглянемо найважливіші аспекти осіннього захисту ріпаку. Для захисту озимого ріпаку від злакових бур'янів представляємо грамініцид ТАРГА МАКС. ТАРГА МАКС – це оригінальний японський препарат, що протягом десятиліть знищує злакові бур'яни на полях України. Кожен, хто вирощує ріпак, знає діючу речовину хізалофоп-п-етил, яку препарат ТАРГА МАКС зробив еталоном та невід'ємною частиною технології захисту ріпаку. Цей продукт дуже м'який до культури та нещадно знищує бур'яни навіть в складних осінніх погодних умовах. Препарат ТАРГА МАКС ефективно працює за низьких температур та стійкий до змивання опадами. На ринку є чимало грамініцидів, але ТАРГА МАКС вирізняється тим, що має найкращу дію на різні види злакових бур'янів та падалицю. В той же час для досягнення такої ефективності конкурентними препаратами необхідно буде значно збільшувати норму витрат. Також важливо знати видовий склад забур'янення посівів. ТАРГА МАКС буде незамінною в ситуаціях, коли, окрім падалиці пшениці, наприклад, присутні багаторічні бур'яни. Адже ТАРГА МАКС відмінно справляється із широким колом злакових бур'янів. Окрім ТАРГА МАКС, яка за довгий час чудово зарекомендувала себе, на ринку України присутні й генерики. Але обираючи препарат, важливо оцінити вигоду і ризики, які можуть чекати на вас в разі застосування генериків, серед яких недостатня ефективність або фітотоксичність. Наслідки, які ми бачимо на фото, в більшості випадків пов'язані саме з якістю гербіцидів. Компанія Nissan Chemical, яка є виробником грамініциду ТАРГА МАКС, провела дослідження і отримала показові результати. На графіку ми бачимо, що навіть за умови використання максимальних норм генеричні препарати продемонстрували значно гіршу ефективність у порівнянні з оригінальним гербіцидом ТАРГА МАКС. Не менш показові результати бачимо при застосуванні знижених норм препаратів, які часто використовують у фазі сходів ріпаку для зниження фітотоксичного впливу. Протестовані генерики продемонстрували незадовільний контроль бур'янів. А на цих фото вже наочно бачимо підтвердження попередніх досліджень. Максимальні норми показують задовільний результат, але на ділянках з генериками немає повного відмирання падалиці ячменю.
На ділянках, де застосували знижені норми гербіцидів, ми бачимо, що через п'ятдесят шість днів дія генериків незадовільна. Через зниження температури восени переробити такі посіви буде важко, а отже весною прийдеться повторно вносити грамініцид. Для визначення оптимальної норми препарату треба врахувати видовий склад бур'янів, їх фазу та погодні умови. За оптимальної погоди і фази розвитку падалиці зернових можна застосувати мінімальну норму ТАРГА МАКС. Щодо інших видів злакових бур'янів, то норма є вищою і коригується в залежності від видового складу бур'янів та погодних умов на момент внесення. Подивіться, що розповідають агровиробники про цей препарат.
Доброго дня, колеги! Ми сьогодні знаходимося на території Оратівської О Т Г, це Вінницька область. Рядом зі мною знаходиться власник господарства е, Мартинюк Віктор Петрович. Господарство називається фермерське господарство Надія М В. Чому ми зібралися тут? Віктор Петрович користується препаратами Самміт Агро. І чого ми на ріпакові? Бо на ріпакові він використовує такий цікавий препарат наш, як називається як ТАРГА МАКС. І два слова від Віктора Петровича, бо як він використовує приблизно, чи осінню, чи весною, і що забирає по бур'янах, і ми ще тоді підчеркнемо деякі моменти. Віктор Петрович, можна пару слів?
Да, да. Да. Я використовую таргу і весною, і осінню, смотря яка е, ну, бур'яну, да, цього, чи, чи злакової, чи пшениці, чи що там.
Фаза розвитку.
І см- смотря яку норму внести, чи більшу, чи меншу. Дивимося по фазі розвиття бур'яну та через то. Ви знаєте, що результат є. Ми зараз стоїмо на цьому полі, не видно ні мишію, ні, ні злакові, нічого. Дає хороший результат. Дякую вам, да, за це.
Також хочу ще підчеркнути деякі моменти, бо дуже часто е, в осінній період, коли виходить падалиця е, з пшениці чи ячменю, ми дуже часто дивимося, виїхали на поле, дивимося два листочки. Але буває такі моменти, що ми не подивилися туди, що вже в ґрунті. І ми сьогодні ми виїхали на поле, прийняли рішення, що робимо нормою, там, наприклад, нуль шість тарги. Бо там є така норма, чи нуль тридцять п'ять, нуль шість.
Угу.
А через три дні заїжджаємо в поле, а там уже не два листки, а вже відбувається кущення. І вже норма потрібно коректувати на другу, а ми вносимо нуль шість, а воно трохи маловато, і воно довше дожимає потім. І за рахунок цього треба звернути увагу, чітко орієнтуватися, на, особливо на падалицю пшениці, ячменя, тому що фаза розвитку цих падаличних культур дуже важлива. Тому дякуємо за увагу.
Да.
Беріть препарати компанії Самміт Агро, такі як ТАРГА МАКС на ріпакові, і записуйтесь на наш YouTube канал. До побачення.
Ще один зірковий гербіцид для контролю злакових бур'янів в портфоліо Summit-Agro Ukraine – КЛЕВЕРДИМ ГРАНД. Цей висококонцентрований продукт на основі діючої речовини клетодим вже став золотим стандартом серед клетодимів. Він має сучасну формуляцію та не потребує додавання ад'ювантів. Підвищена концентрація клетодиму дозволяє аграріям використовувати низькі норми застосування від нуль цілих трьох десятих до нуль цілих шести десятих літрів на гектар. КЛЕВЕРДИМ ГРАНД є дуже популярним в Україні грамініцидом, що поєднує в собі еталонну якість, економічність та ефективність. Продукт має широку реєстрацію та з успіхом використовується на основних польових культурах для контролю злакових бур'янів. Давайте подивимось, що розповідають агровиробники про цей препарат.
Доброго дня. Солоний Петро, товариство Іванівка Кам'янського району Дніпропетровської області, агроном. З компанією «Самміт Агро» співпрацюємо вже більше десяти років. Зараз хотілося б зупинитися на препараті КЛЕВЕРДИМ ГРАНД. Препарат КЛЕВЕРДИМ ГРАНД ми застосовуємо вже два роки і плануємо застосовувати і в цьому році на посівах озимого ріпаку. Ріпак у нас весь сіється по попередникам пшениця або ячмінь. Тобто є необхідність застосування грамініцидів. Ми, ми вибрали цей препарат, бо він має зручну препаративну форму, не потребує прилипача, має високий вміст діючої речовини, що спрощує логістику. Застосовується в нормах від нуль цілих двох десятих до нуль цілих шести десятих літрів на гектар. Ми зазвичай працюємо нормою нуль цілих три десятих літра, що достатньо для падалиці озимої пшениці. Завдяки застосуванню препарату ми знімаємо конкуренцію озимої пшениці з ріпаком. Ріпак більш розвинений, заходить в зиму, тобто ми рекомендуємо осіннє застосування препарату. Буває і весняне застосування препарату, якщо падалиця сходить нерівномірно в декілька хвиль.
Ми, ми сіємо щороку вісімсот-дев'ятсот гектарів ріпаку. Е, Зараз ми знаходимося на, на полі, де йде підготовка ґрунту під посів ріпаку. Ну, на всіх полях на, нам необхідне застосування грамі, грамініциду. Ну, серед грамініцидів ми вибрали для себе КЛЕВЕРДИМ ГРАНД, який ми будемо застосовувати і в цьому році. Дякую за увагу.
Самміт Агро Юкрейн постійно працює над вдосконаленням рішень для захисту ріпаку. В сезоні дві тисячі двадцять четвертого року компанія пропонує препарат ІМАМЕКС для захисту імістійких ріпаків. ІМАМЕКС – це препарат, який вже здобув популярність у виробників сої та соняшнику, а сьогодні зареєстрований також для застосування на ріпаку. Це чудове рішення для комплексного контролю злакових, дводольних, особливо хрестоцвітних бур'янів та падалиці зернових. ІМАМЕКС може застосовуватися як самостійно, так і в комбінації із іншими продуктами, що робить технологію вирощування більш гнучкою. Застосування регуляторів росту на озимому ріпаку є невід'ємним елементом технології вирощування. Тож представляємо ІКАРУС ТУРБО, перевірений багаторічним досвідом та добре відомий на ринку препарат. ІКАРУС ТУРБО – це препарат на основі діючої речовини тебуконазол. Він ефективний, економічний та зручний у застосуванні. Головною відмінністю ІКАРУС ТУРБО від інших тебуконазолів є його формуляція. Вона має підвищений вміст діючої речовини, насичена ад'ювантами та стійка до кристалізації в холодній воді, що дуже важливо при осінньому застосуванні. ІКАРУС ТУРБО має яскраво виражені ретардантні властивості, а також це ефективний фунгіцид. В осінній період він забезпечує додатковий захист проти хвороб, зокрема проти фомозу. ІКАРУС ТУРБО має декілька вікон для застосування, але все починається саме з осені. Застосування ІКАРУС ТУРБО в якості ретарданту дозволяє підготувати рослини до перезимівлі, а вже ранньою весною чи в кінці цвітіння дозволяє контролювати важливі хвороби. Як відомо, вже з осені посіви ріпаку атакують шкідники. Одним із найкращих рішень для їх блискавичного знищення є інсектицид ІНАЗУМА. ІНАЗУМА – це потужний японський інсектицид на основі системної діючої речовини ацетаміприд та піретроїду лямбда-цигалотрин.
В осінній період ІНАЗУМА буде незамінною для контролю ріпакових блішок та клопів, а також гусениць, молей, совок, ріпакового пильщика та капустяного прихованохоботника, який останнім часом шкодить посівам вже з осені. Забігаючи наперед і говорячи про весняний захист, відмітимо, що ІНАЗУМА є одним із базових інсектицидів для захисту ріпаку. Тож, шановні аграрії, компанія Summit-Agro Ukraine бажає вам гарних врожаїв і пропонує всі необхідні препарати для ефективного захисту озимого ріпаку восени. Для придбання препаратів ви можете зв'язатися з регіональним представником або офіційним дистриб'ютором у вашій області. Всі корисні посилання шукайте під цим відео та підписуйтесь на наш канал. Дякуємо за увагу!